LisaMovie! Господарка, купи нам новий м'ячик.
Песики, у вас достатньо іграшок.
Ну, господарка.
Ні, песики, ніяких іграшок.
Господарка, нам потрібен новий м'ячик.
Песики, я вам тільки що нормально сказала, що я нічого купляти не буду.
Господарка, якщо ти нам купиш новий м'ячик, то ми будемо гарно себе поводити.
Я нічого купляти не буду.
Ура, дякую! Ми пішли тобі сумку збирати.
Стійте, песики, я ж сказала ні.
Господарка, ось тобі твоя сумка, йди купляй нам м'ячик.
Та ну я не піду за м'ячиком, песики.
Іди, господарка, йди. Іди за м'ячиком, без м'ячика не повертайся.
Песики, я не буду нічого купляти, пускайте додому.
Я ж сказав, без м'ячика не повертайся. Ура! Вона пішла за м'ячиком.
Через 2 години. Песики, я купила вам м'ячик.
Давай сюди. Мало.
Все, песики, більше нема.
Дякую, ми пішли гратися.
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!